У Ладанській територіальній громаді з настанням канікулярного періоду одразу ж розпочалась підготовка освітніх закладів до наступного навчального року.
Селищна рада розпочала роботу з реконструкції і облаштування укриття для Івківського ліцею, оскільки цей рік пройшов без нормального укриття, воно було дуже маленьке для нас, і ми змушені були проводити лише змішану форму навчання. Сподіваємося, що до 1 вересня ми все встигнемо заплановане і, звичайно, розпочнемо вже повноцінний навчальний рік в навчальному закладі. Також ми зробили термосанацію закладу, встановили нові пластикові вікна.
Масштабний ремонт планується виконати у Ладанському ліцеї. Почали з правого крила, де знаходяться класи початкової ланки, каже директор Ладанського ліцею Андрій Череп.
Ми зробимо сучасне LED-освітлення. Ми вирівняємо підлогу і зробимо її рівною і безпечною для перебування дітей. Ми замінимо двері в навчальних кабінетах на більш нові, сучасні. Також планується зміна кольору стін внутрішніх. Хочеться зробити більш яскраві кольори, які будуть імпонувати саме до такого дитячого розвитку. Також ми плануємо встановити сучасну стелю.
Не залишили без уваги і зовнішню частину будівлі.
Ми будемо робити відмостку, тому що вона потребує поточного ремонту, стара вже деформувалася від років, від погодних умов.
Крім того, планують відремонтувати вхідну частину навчального закладу, щоб попередити аварійну ситуацію, розповідає Андрій Череп.
Там потрібно і фундамент зробити, доопрацювати ливневу систему, тому що вся вода безпосередньо спускається до фундаменту, що в подальшому може призвести до більш складніших проблем в нашому закладі.
Учням слід очікувати змін і на подвір'ї ліцею.
Прогрейдерували тильну сторону нашого закладу для того, щоб виконувати саме ремонтні роботи по відмощуванню фундаменту. Також ми прогрейдерували і підготували нашу спортивну площадку, спортивний майданчик для того, щоб створити умови, де діти могли б займатися спортом, розвиватися.
Поточний ремонт – це дорого, каже Андрій Череп, тому заручились підтримкою місцевої влади та народного депутата.
Дякуючи селищній раді за фінансову підтримку. Також хочу подякувати і народного депутата України Бориса Приходька за фінансову підтримку, тому що левову частку Саме вище сказані люди допомагали мені у реалізації даного проекту.
А ось у Ладанській школі мистецтв більшість робіт вже виконано, проте зупинятись на досягнутому не збираються, розповідає Надія Буць.
Була облаштована територія навколо нашої школи. Положена плитка, і тепер ми маємо змогу, можливість проводити всі свої заходи, концерти прямо на крильці біля нашої школи.
Встановлюємо нові пластикові вікна, робимо невеличкий ремонт всередині приміщення. Адже цього року наша школа святкувала ювілей і, звичайно, хотіли приділити увагу і цьому закладу, і дітям, щоб мали змогу проводити своє дозвілля і свій час із користю.
Усі ремонтні роботи в закладах освіти планують завершити до нового навчального року.